Ось накидав їсти їй. Там різні крупи такі, і висівки, і пшенична мука, і кукурудзяна мука, і кукурудза дроблена, пшениця там дроблена, ячмінь. Таке, як і курчатам даю, тільки ще там різного трохи додав. Воно ось так пустило по всій копанці. Це добре, думаю, риба буде підходити їсти його. Воно аж тут замулило тако. Зараз це жабуриня, мабуть, трошки підтягну, а то плітка, мабуть, десь під ним була мертва, не побачив. Ну, вона ще жива трохи так. Не зрозумів я, чому вона догори пузом так піднялася, тільки до неї торкнувся, підірвалася, зразу пішла на дно. Але плітка це так. Виживе то виживе, ні то ні. Карасик якби був, а саме головне коропчик тут. Щоб його мертвим не знаходити, щоб жив там. Тут глибина є. Тут не знаю, чому щось замулило так. Чи карасик, чи що. Вон мулиться собі десь в берег, видно, їсти може, шукає щось. Ще одну плітку бачив, крім цієї. Теж по версі ходила, не знаю, може та, що вчора другу закинув. А так не видно, щоб ходили. Видно, що тут вода аж темна, таке чувство, вроді би я її чистив чи ще щось. Така чорна аж. Там світліше з усіх сторін. На дворі тепло і все. І сонце гарне, вітру такого немає. Карасик, може, під верх підходив би. Буду кожен день кормити. Тоді трохи покормив, потім бачив, що погано їсть, перестав. І знову ось кинув літру, приніс. Їй хватить поки. Тут не видно, чи вона їсть, чи ні, бо глибоко сильно, але час ще пройдусь туди та й оце жабуриня трошки підтягну. Може, завтра зранку на вудку попробую прийду. Ще возьму щось накидаю їсти та й на червака попробую посидіти. Якраз туди десь закину. Ну, то не знаю, чомусь вона не хоче ні клювати, нічого. Якби перевірити, чи є тут карасики, всі коропчики.